Вітаю! Мене звати Тетяна Довгань, я персональна стилістка. Створюю функціональні та стильні гардероби. Сьогодні в рубриці «Варто знати» я розповім про тренди зими та весни, а ще в якому вбранні вам найкраще буде зустрічати Новий рік.
Мода – нетривале панування певного смаку в певній сфері життя чи культури. Слово «тренд» з англійської перекладається як «тенденція». Бути в тренді означає йти в ногу з часом, відтак бути у курсі сучасних віянь.
За вікном зима, тому розпочнемо рубрику з огляду саме зимових трендів. З верхнього одягу сьогодні у нас в тренді це об'ємні вкорочені пуховики, також дублянки, а ще різноманітні шуби зі штучного хутра, як з принтом, так і без. І ще один тренд сьогоднішньої зими – це утеплені пальта. Тому обирайте свій варіант. Щодо кольорів, сьогодні в тренді відтінки яскраво-червоного кольору, бордові, також шоколадні, а ще хакі, відтінки молочного, а також холодні пастельні тона. А яке ж взуття обрати? На сьогодні популярні чоботи в жокейському стилі, замшеві чоботи, чоботи з анімалістичними принтами, а ще взуття з хутровим оздобленням. А який одяг обрати, якщо ми говоримо про роботу в офісі, щоб це було комфортно і стильно? Тут я зауважу, що варто розмежувати. Якщо у вас в офісі є дрес-код, тоді ви, звісно, слідуєте своєму дрес-коду. Це можуть бути костюми, рубашки. Один момент, якщо у вас в офісі прохолодно, дуже класно використовувати термобілизну під ваш одяг. Коли в офісі присутній дрес-код, ми все одно хочемо виразити якось свою індивідуальність. Тут ви можете згадати навіть Маргарет Тетчер, коли вона не мала змоги одягати поза дрес-кодом одяг, тому вона використовувала яскраву помаду і різноманітні броші. Ви можете робити так само, використовувати помаду, броші, можливо, навіть яскраве взуття. До речі, це один з трендів на весну. Якщо ж у офісі відсутній дрес-код, рекомендую вам звернути увагу на цупкий трикотаж. Також застосовуйте прийоми багатошаровості, коли ми одягаємо під низ, наприклад, лонг або сорочку, а зверху кардиган або джемпер. Дуже популярні зараз є поєднання футболки і джемпера. Навіть якщо трошки виглядає комірець або низ футболки, це додає такої класної неохайності. А ще ви можете використовувати сміливіші різні прикраси, різні акцентні аксесуари, наприклад, яскраві сережки або ремені. І ще хочу надихнути вас на поєднання кольорів і використання яскравіших кольорів, особливо в зимовий період у вас на роботі, у вас в офісі. Тому що яскраві кольори, вони піднімають настрій, вони додають енергії і сил. Незабаром 2025 рік. І ми дуже чекаємо цих свят. І, звісно, постає питання, в чому ж зустрічати наш новий рік? Традиційно ми поговоримо про кольори наших новорічних луків. Це, звісно, зелений, однозначно чорний, сірий. Ще можете використовувати червоний або ж кремові відтінки. Для новорічної сукні не так важливо колір, як ще важлива і фактура. Цього року у нас шикарний вибір. Ви можете використовувати як лелітки, мереживо, шифон і оксамит. Також для новорічного луку дуже важлива аксесуарна група, тому не забуваймо про взуття. Якщо ви йдете в ресторан святкувати, ви можете обрати зі взуття, наприклад, демисезонні ботильйони, або ж взяти з собою туфлі або босоніжки. Ще дуже важлива сумка і прикраси. Якщо ваш лук доволі монохромний, ви можете розставити акценти за допомогою цих елементів. Наприклад, ви можете взяти якраз сумку з принтом змії, або ж взуття з принтом змії, або додати акцентні масивні сережки.
Інститут кольору Пантон обрав колір 2025 року. Це світло-коричневий відтінок Мокамус. На думку експертів, він передає глобальний настрій зв'язку, комфорту та гармонії. Цей колір може бути самостійним або слугувати універсальною основою для мінімалістичних та деталізованих дизайнів.
Весною з нами залишаються з попередніх сезонів чорний, білий та сірий кольори. І потихеньку в наш гардероб буде входити також жовтий відтінок. А ще пастельні тона – блакитний, рожевий. Також готуємося з вами до появи костюмних рішень і різноманітних ансамблів. Що це означає? Що ми з вами будемо бачити поєднання з однієї тканини, наприклад, штанів і піджака, наприклад, штанів і жилет. А може бути спідниця і топ, може бути спідниця, топ і капелюх. І особливо актуальною буде навесні біла сорочка. Вона може бути як простою, універсальною, так і креативною якоюсь, а ще мереживною. З принтів на весну 2025 року будуть актуальні анімалістичні принти, також горох, А ще потихеньку входитимуть в популярність ніжні флористичні принти. З довжин повертається довжина по коліно. Це може бути сантиметр над коліном, сантиметр за коліно, але ця довжина повертається до нас. Ну і, звісно, залишається з нами міні-довжини, мікро-міні, нано-міні. Вони теж залишаться популярними на весну. Також весною ми багато з вами будемо бачити екошкіри, мережева, прозорих тканин. Популярною стає асиметрія і драпірування, а також силуети з розширеною лінією стегон. Таке враження, що на подіумах зустрілись м'яка та агресивна жіночність. Також в гардеробах модниць з'явиться бахрома, топи бра і, можливо, бріджі. Популярними будуть також поєднання монохромних луків з яскравим взуттям. Перш ніж слідувати трендам, запитайте себе, цей тренд про мене, мені комфортно в цьому одязі? І лише тоді інтегруйте його в свій гардероб. І як казав відомий французький дизайнер Ів Сен-Лоран, мода змінюється, а стиль вічний.